В цілому світі люди знають, що в неділю то є законний вихідний. Люди віддихають, ходять по парках, п'ють каву, ніц не роблять. Мій Володька все теж так каже, для нього неділя то є святе, він палець о палець не вдарить. Зрана він йде на рибалку, приходить з рибалки, то він поспав, то він ся футбол подивив, то він прийшов поїв, і все, і він ніц цілий день не робить. А я що? Я си від самого рана товчу. Чанахи зварила, ще хочу бульбу зварити, то після того варені купа посуди, ту посуду треба помити, стерти підлогу. І цілий день я щось зроблю. А ще прийде потім він поїсть, я поїм і знову миття посуди. І так от цілий день це товчу, товчу. Та я вам кажу, я як паду в нерви, я в неділю ніц не буду робила. Та я не є якась рабиня, як то ні один день в тижні я не віддихаю. Я вам скажу, на другий раз в неділю робиш їсти ти, а я буду віддихала. Та хто тут таке видів?